Дай тобі Бог здоров'я! Вітаю тебе на каналі СЕЙМ Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з тобою ознайомлюємося з СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні практичне заняття, вправа п'ять розділу «Звички». Тема «Формую звички». Методологія формування правильних звичок. Я зроблю вступне слово, потім виведу на екран форми для заповнення, ти відповіді на питання або впиши собі в блокнот, або в органайзер в смартфоні, або набери форму самостійно, чи замов у нас набрану форму в електронному вигляді. І впиши туди відповіді. Форма на екрані буде час роз'яснення плюс шістдесят секунд. Ти можеш зупинити перегляд відео настільки, стільки тобі потрібно, а надавши відповіді, продовжити перегляд. Підписуйся на цей канал прямо зараз, тисни лайк до цього відео та вже запиши під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше твоїх знайомих стануть досконаліше, що вигідно тобі. Тепер про суть справи. Для початку рекомендую тобі переглянути урок сорок чотири розділу «Звички», в якому розказана теорія, посилання є внизу під відео. Також роз'яснення з цього питання ти можеш прочитати в книзі ОС СЕЙМ з сторінки шістсот сімдесят чотири по сторінку шістсот вісімдесят три. А зараз можна виконати практичну вправу. Згадати методологію формування правильних звичок. Зроби це. Згадай і запиши методологію. Дякую за відповіді. Все, ти молодець, тепер в тебе є розуміння методології формування правильних звичок, яке допоможе тобі впроваджувати правильні звички. Виконай інші вправи з теми звички, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Звички практикум». Та ставай досконаліше. Будь щедрою людиною і підтримай нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для тебе підготуємо ще багато потрібного. В наступному відео ми будемо визначати потрібні звички для майбутнього. Дай тобі Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.